Чи може ТЦК позбавити вас права керувати транспортними засобами? Давайте розбиратися. Самостійно ТЦК не може заборонити керувати транспортними засобами, але ТЦК може звернутися до суду, і от суд вже має такі повноваження, щоб заборонити керувати транспортними засобами. Чи обов'язково вам бути присутнім на суді? Ні. І з цього можна зробити висновок, що ви просто можете прогавити той момент, коли вас позбавлять права керувати транспортними засобами. І так, пластикове посвідчення залишиться з вами, але права керувати у вас не буде. І тому давайте змоделюємо ситуацію. Ви собі кермуєте містом, вас зупиняють поліцейські, і з'ясовується той факт, що ви позбавлені права керувати транспортними засобами. Що ж буде далі? Звісно, що вилучення водійського посвідчення і штраф 20 тисяч гривень 400. Штраф не новий, до речі. А кому позбавлення права керувати ТЗ не загрожує? Це тим, в кого керування авто є основним видом доходу.